Післання до євреїв, тринадцятий розділ, п'ятнадцятий вірш. Отож, завжди приносимо Богові жертву хвали, цебто плід уст, що ім'я Господнє славлять. Скажіть, а у вас для нечуючих перекладачі тільки одна людина є, да? Ще хтось є, де? Ще двоє в хорі. Дуже добре, дуже добре. А з братів хтось є? На війну? Угу. Ну, то може повернеться. Між іншим, да, даже ми, я був в Києві, були в адміністрації там, то нас запрошували, не знаю, як це далі піде, але запрошували, щоб для людей, які отримали на війні глухоту, тобто не перестали чути. Це дуже складно, ну, щоб вони ще й жестів не знають, і взагалі в цій сфері дуже складно. Але так нам деякі державні службовці казали, що будемо працювати, співпрацювати, щоб налаштувати якось, якось випрацювати спільну працю в цьому напрямку. І це дуже добре. Але знаєте, я хочу сказати для вас, брати, якщо ви не є перекладачами для людей нечуючих, то стоїло б це робити. А знаєте чому? Я трошки пізніше скажу, ми зараз маємо таку працю по відношенню цих жестів, що навчаємо державних службовців. Буквально в четвер, оцей минулий четвер, ми навчили в Луцьку для жест, навчаємо жестову мову, жестової мови. Це поліцейські. Катерина, скільки поліцейських? тридцять п'ять поліцейських і двадцять, і двадцять п'ять Де Ес Ен Ес. Чисто вони. Ми в домі молитви це робимо і так далі. Але знаєте, одного разу, коли ми розпочинали це служіння, я маю на увазі для державних службовців навчати їх жестової мови, я прийшов до керівника нашого району, місто Ковель. Жінка, вона, і знаєте, я з таким листом прийшов, що ми хочемо навчати. Перший раз дуже незрозуміло було, приймуть, не приймуть, захочуть, потрібно, не потрібно воно і так далі. Але це було для соціальних працівників державних. Знаєте, вона так прочитала цей лист, подивилася на мене і каже, я дуже часто повторюю ці слова, каже, вони не винуваті, що не можуть розмовляти з нами або спілкуватися. Я повторюю, вони не винуваті, що вони з нами не можуть спілкуватися. А ми винуваті, що з ними не хочемо спілкуватися.
Ну, правда, цікавий вислів? Це людина православна. І знаєте, після того, так, коли вони це сказали слова, каже, все, оцей лист я беру до уваги, зразу покликали своїх заступників, ми поспілкувалися, і буквально через дві-три неділі ми почали першу групу, там прямо в Білому домі цю групу навчали. Дуже непросто було, перший раз наші викладачі, то взагалі їх руки, ноги тряслися, кажуть, все начальство району зійшлися, нам, нам їм, їх треба навчати. Але дякуємо Богу, вже пройшло багато трошки часу від того, вже, напевно, три роки ми ці курси ведемо, і в Рівному були ці курси, і в Франківську, і в Києві, і в нас на Волині, і в Львівській області, в Червонограді, якраз для державних службовців. Між іншим, можливо, ваше місто теж немале провести такі курси. Їх можна провести. От у нас ми в Ковелі дві групи проводили, в Луцьку вже третя група проходить. Це можуть поліцейські, Де Ес Ен Ес, медики, соціальні працівники. Тобто, хто стикається з людьми, які не чують. І це дуже добре. І знаєте, чому добре? Ми кажемо завжди. Тому що ми це все проводимо в домі молитви. З усіма нашими розуміннями, молитва, пісні. І дуже прекрасно, коли вони здають екзамен. Тому що є екзамен. Наші курси на сьогоднішній день, вони мають ліцензію від Міністерства освіти. І знаєте, вони всі приходять в дім молитви, співають християнські пісні жестові, жестами. Ми разом молимося. Я тільки один такий випадок скажу, коли ми в Луцьку проводили теж для поліцейських в минулому, тому що поліцейські діляться теж на різні підрозділи, то зараз курси проходять ті, які по О Т Г чергують, або відповідальні в О Т Г, в О Т Г, в кожному О Т Г. А раніше інші проходили. І знаєте, зайшов перший заступник начальника поліції Волинської області, він зайшов в дім молитви перший раз, він сам в Києві проживав, чи проживає, я не знаю, але відповідальний був або працював в Луцьку по області. І ви знаєте, я йду з ним рядом, таку кажу, треба, щоб ви щось сказали, ну, як ми відкриття робимо або закриття, вони участвують, коротке слово, кажу, щось по мікрофону сказали для всіх нас. Він каже, я не буду. Говорить, нічого, я так скажу, але так не буду. Я кажу, чому? Каже, я не хочу, у нас така посада і так далі. Я із, із таких міркувань. І ми йдемо разом з ним. І він так зупинився, дивиться на дім молитви. Туди, вверх дивиться, дивиться, так з юмором каже, ви знаєте, я думав, що то штунди, а то нормальні люди. Ну що, мов, збудували гарно, такий дім прекрасний. І думаю, перший раз людина в домі молитви. Перший раз. Я згадую Івано-Франківськ, коли ми проводили, і вже були екзамени, наші друзі, які проводять курси, знають, там теж був заступник, який-то там заступник, не перший заступник поліції області. Але він був, він, знаєте, вийшов, я казав, так сидів рядом наших друзів, я кажу, хоч би не крепко розплакався. Такий здоровий чоловік в погонах, знаєте, але коли він промовляв ці речі, коли він був в домі молитви і разом з нами молилися і так далі, коли він промову мав, мав промову, то він просто зі слізьми говорив вдячність Богу і вдячність людям. І знаєте, для нас, християн, це є прекрасно. Прекрасно. Правда ж прекрасно, що Діма, який сьогодні проповідував, декілька років назад він не знав Бога, він ходив своїми дорогами, а сьогодні він бере Біблію і проповідує. Правда ж прекрасно? Ради такого я кажу, брати, треба підсилити це. Треба навчитися жестів. Тому що в основному сестри перекладають. Але було б дуже добре. І як один колись брат казав, цей вислів дуже часто, напевно, ми можемо почути з проповіді, коли будували дім молитви, багато труднощів, проблем було, і відкриття було, і один чоловік покаявся, прийшов до Бога. І старший пастир вже був в роках і каже, а стоїло. А стоїло цих проблем, а стоїло цих переживань, а стоїло цих страждань і болі, стоїло. Бо одна людина вже прийшла до Бога, вона є спасенна. І представте, якщо ви вивчите жести і будете працювати з тими людьми, а їх є немало, їх є немало. І вони можуть розуміти лише тільки тих, хто знає їхню мову, або з такими самими, як вони. І ви приведете одну людину до Бога. То вже, скажемо, стоїло жити, стоїло навчатися. Тому хай Бог благословить. Я заохочую вас, я закликаю вас. І за себе дивлюся, не зовсім знаю жести, але роки йдуть, і треба було підмога, треба було підсилення в цьому всьому. Хай би Бог благословив вас, брати, а особливо наголос роблю на брати, подумати за це. Це важливе служіння і необхідне. Хай Бог в цьому благословить. Дякуємо Богу ще трошки за наше служіння. Як я вже сказав, державним службовцям ми ці курси проводимо. Це дуже благословенно, дуже сильно. Знаєте, табори проводимо для таких людей. І прекрасно, в минулому році більше ста людей було, тільки глухих одних, більше ста, напевно, сто сім людей, скільки я попав. сто двадцять, да? сто двадцять людей було тільки глухих в таборі. І знаєте, як прекрасно, коли люди йдуть до Бога, коли люди моляться, коли бачиш, як Бог їх благословляє. Я згадую один момент, коли, між іншим, ваші рівенські, не пам'ятаю, з якої церкви були брати, які, яким дано дар молитися, вони багато молитися люблять, і, і це добре. І знаєте, були в зібранні, і там глухих багато було. Це на вулиці було. І знаєте, коли молитва така була сильна, і Дух Святий так наповняв багатьох людей, а приблизно всіх людей, можливо, було там чотириста людей присутніх. І до мене один із служителів підходить рядом, каже, слухай, а що з глухими робити? А як? Ну їх же ж не чути, що вони моляться, вони ж тільки жестами моляться, і звуку немає. Хоча якийсь дехто проявляє ці звуки. І так, а що, що робити з глухими? Каже, а як мені, як мені діяти? А я кажу, як? Сміло, вперед руки класти, і хай Бог благословить. Я досі пам'ятаю, там до чоловік п'ятнадцять е, отримали духовне хрещення, глухі.
Знаєте, як це прекрасно, як це сильно. І я думаю, що в Божих очах ще це ще набагато-набагато сильніше. І знаєте, як прекрасно, друзі, коли... Тому що так сталося, ми не тільки з глухими працюємо, по Волинській області я відповідальний за служіння взагалі людям, які мають інвалідність, проводимо різні зустрічі, різні табори. Але як прекрасно, коли людина, яка не може тобі сказати дякую, а ти щось робиш для неї. І потім переносишся. А Бог нам щодня, щомиті завжди служить, завжди допомагає. І порою ми не вдячні навіть. Так що запрошуємо табір, вже Діма говорив, запрошуємо на інші табори, хай Бог благословить. Знаєте, навіть військові на цей рік ми маємо три такі, ну, назначені, три заїзди військових сім'ї, хто отримав інвалідність з їхніми сім'ями. Знаєте, це теж прекрасно і благословенно. В минулому році ми мали такий один такий захід, і ми побачили, що це дуже благословенно, дуже благословенно. Якщо ви не пробували цим займатися, я думаю, що ваша церква займається, і це, те, це теж прекрасно. Але коли ми проводили такий захід, вони всього-навсього були три дні. На цей рік вже назначено чотири дні. Але ті люди, які абсолютно не хотіли жити в сім'ї, була сім'я не, не то, що на грані розпаду, а просто вже вона була розпавшася. Сім контузій отримав, я за одну скажу, сім контузій отримав. Дуже складно, він не хотів ні дитину свою бачити, не, не дружину свою бачити. А я кажу, а чому ви приїхали на перший день? Я кажу, чому ви приїхали сюди? А він каже, бо там десь було написано, що можна рибу половити. Я тому я й приїхав. Може, думаю, рибу половлю. Я кажу, може, щоб з сім'єю побути, з дружиною. Він махнув рукою і каже, ні, не хочу навіть мову вести. Ви знаєте, але дуже прекрасно дивитися було, коли ми спостерігали за цим останній день, коли вони сиділи за столом, кожен всі по, по сім'ях сиділи, чоловік і дружина, їхні діти окремо були. Але коли закінчилося це все, сидить дружина, сидить чоловік, чоловік неї обняв, вони сидять в сльозах. І, знаєте, нас спонукало так, особливо моє серце, ну, Бог спонукав так, щоб робити більше і більше таких речей. Коли ми дивилися з дружиною, теж недалечко сиділи, коли дитина біжить до них. Знаєте, ну, як би сказати, без сліз радості це неможливо й говорити. Представте картину, вони не жили між собою, вони завжди сварилися. А тут дитина біжить до них зі слізами теж, обнімає них і каже, тато, мамо, як я вас люблю. І вони разом плачуть, обнявшись всі. Як це благословенно дивитися, як це добре, що ми можемо хоч маленьку частинку в нашому житті щось добре зробити тут на землі. Хай Бог благословить вас всіх. Я вибачаю, що, можливо, я вже так трошки емоційно говорю.
Ну, такий я є, деколи емоційний, деколи закрепко емоційний. Читаю один вірш, який я вже прочитав, чи ми слухали вже. Отож завжди приносимо Богові жертву хвали, цебто плід уст, що ім'я Господнє славлять. От Біблія нас закликає, я сьогодні хочу коротко зупинитися, не буду довго затягувати, постараюсь недовго затягнути. Але Біблія нас закликає, коли ми отримали, коли ми з самого початку, я раніше читав, коли я піднімався за кафедру, що знайте, що ми відкуплені не сріблом чи золотом, але дорогоцінною кров'ю Агнця. Слава йому за це! І знаєте, коли ми отримали це, коли ми зрозуміли, що ми маємо прощення, ми маємо спасіння, не через те, що ми добрі, не через те, що я добрий заслужив цього, абсолютно ні. А через те, що Він нас полюбив. І Біблія каже, вічною любов'ю нас полюбив. І прийшов на цю землю, постраждав за мене, за кожного із нас, взявши на себе свої гріхи, наші гріхи на себе, наші провини взяв на себе. А нам дарував замість того, щоб наказати нас, Він дарував спасіння. І далі ми читаємо тут. Отож завжди, як би хотілося, щоб в нашому серці оця подяка, вона була завжди. При любих обставинах життя, при, при можливо, гараздах, успіхах, при негараздах, але завжди, щоб неслась подяка Богу нашому, в нашому житті. Знаєте, Біблія нам каже, що ми маємо оцю подяку приносити, як тут завжди приносимо Богові жертву хвалу, хвали, цебто плід уст, що ім'я Господнє славлять. Хай наші уста завжди відкриваються подякувати нашому Богу, прославити нашого Бога. Можливо, в твоєму житті якісь труднощі і проблеми. Можливо, як і тут співалася пісня, що ми йдемо цим вузьким шляхом і порою ми зустрічаємо ці проблеми. Але я хочу сказати, те, що Бог нам дарував, те, що Бог приніс для нас, стоїть те, щоб приносити Богові жертву хвали. Цебто завжди, щоб відкривати наші уста і величати Його ім'я. Біблія нам каже, що ми можемо прославити Боже ім'я не тільки нашими устами, а нашими вчинками.
Нашими вчинками можемо або маємо прославляти нашого Бога. Коли ми читаємо Євангеліє Матвія, п'ятий розділ, шістнадцятий вірш. Отож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі вчинки і прославляли Отця вашого, що на небі. Ось так Біблія каже. Ось так Христос висловлює для нас сьогодні, що ми можемо і маємо в нашому житті прославляти нашого Бога вчинками нашими. Знаєте, дуже, або скажу, не дуже добре, коли ми в нашому житті ходимо в зібрання, все хорошо, все гаразд, вроді би, але тільки дбаємо за себе. От тільки дбаємо за себе. Адже нам даровано спасіння і прощення не тому, що ми заслужили цього. Знаєте, знову ж таки приходить один вислів, такий, ну, прекрасний вислів. Я завжди його повторюю сам собі. Якщо я зустрічаю людину, яка має проблеми, зараз уявимо, ну, не чуючи, я кажу собі, а що я кращий, що я, за них, що я чую? От я кращий за них, що я чую. І наші діти всі чують. І всі діти ходять своїми ногами. І все необхідне маємо. Що я кращий за них? Я для себе відповідаю ні. Але я погано буду робити, якщо я таких не буду помічати. Якщо я їх не замічатиму, не бачитиму їх, своїм життям житим. Я дуже поганий буду. Я згадую, знову ж таки, один випадок, коли люди, було таке зібрання, похоронне зібрання, я там проповідував і говорив, що людей закликав, ідіть до Бога, ідіть, а такі старші люди біля мене рядом стояли, а вони казали, о, ви, ви не тягніть до нас, ви не агітуйте нас. Вони так напівголоса говорили, не агітуйте нас. А я казав, як би сказати, не постіснявся, сказав, будемо агітували, агітувати і будемо агітувати. І завжди будемо це робити. А вони дивляться на мене так трошки, якби, ну, якби незрозуміло, що я так різко відповів їм, що будемо агітувати, на що агітувати. Я такий приклад їм привів, простий приклад, була автомобільна дорога недалечко, сразу рядом за, за, за парканом. І знаєте, кажу, бачите, автомобільна дорога, автомобілі на швидкості їдуть. І ви знаєте, ви знаєте, що отам на, на, на повороті, на тому, на кінці цієї дороги величезна пропасть, але вона так трошки прикрита. І її водій не знає, що там є. І він їде з дітьми. А ви знаєте, впевнені, що там пропасть. Що ви будете робити? От що будете робити тоді? Вони кажуть, ну будемо виходити на дорогу. Я їм додав це, кажу, звісно, якщо ви нормальна людина, ми нормальні люди, ми будемо вибігати на дорогу, ми будемо чуть не самі під колеса йти. Сказати, слухай, зупинись, в тебе діти в автомобілі, а там пропасть величезна, ти впадеш і все, буде катастрофа. Кажу, це нормально. А нам Бог відкрив, що людина, яка не служить Богу, її чекає вічна загибель. Хіба можна мовчати?
Вони попускали голову, зупинили, більш нічого не говорили. Знаєте, в нашому житті, коли ми мовчимо, коли ми не робимо те, щоб прославлялося ім'я Господнє через наші вчинки. Хай Бог благословить, щоб ми це робили в нашому житті. Щоб ми старалися, знаєте, кожен крок нашого життя, пам'ятаючи, що ми куплені нашим Ісусом Христом, як, знаєте, дорогоцінна кров Його проливалася за нас. І ми пам'ятаємо це, і знаєте це. Апостол Петро пише. Хай нас цьому Бог благословить. Коли ми читаємо слова Давида, давайте прочитаємо сто другий псалом, другий вірш. Дивіться, що він тут говорить. Благослови, душе моя, Господа, і не забувай за всі добродійства Його. Давид в своєму житті не забував те, що Бог для нього робив щодня, щомиті. І він закликав інших, і до своєї душі звертався і каже: благослови, душе моя, Господа. І мені дуже подобається вірш, який я останнім часом дуже часто згадую в своїй проповіді. сімдесятий псалом, чотирнадцятий вірш. сімдесятий псалом, чотирнадцятий вірш. А я буду постійно надіятись на тебе. І дивіться, що друга половина цього вірша говорить. І славу твою над усе я помножу. Я перед Богом це говорю. Кажу: Боже, дай мені таке серце, щоб над усе в своєму житті я славу Твою помножував. Над усе. Щоб не стояло нічого вище в нашому житті. Я сьогодні цей вірш залишаю для нас усіх. Для старших, молодших, для молоді. Хочу сказати для молоді, коли в вашому серці, коли у вас буде таке бажання, ви скажете Богу, не тільки скажете раз, а весь час будете говорити: Боже, я Твою славу над усе хочу помножити. Да, життя, можливо, хочеться влаштувати долю, хочеться щось з, з, працювати, заробляти кошти. Це потрібно все. Це потрібно. Але коли над усе ми робимо, щоб слава Господня розмножувалася, я знаю, тоді Бог буде влаштовувати і долю, і життя наше, і устроїть її фінансово, я це знаю. Я із свого досвіду можу це сказати, як я вже сказав, маючи десять дітей, на сьогоднішній день, дякую їм Богу, не наші заслуги, не мої заслуги, відверто це кажу. Але вони всі служать Богу. Буквально минулу неділю ми були, вони в Києві зараз проживають, більшість із них були рукопокладення старшого сина на діяконське служіння. Нам це дуже приємно.
Коли вони з самих років, знаєте, старалися по Біблії щось навчати, вони кожен із них, так сталося, навіть я трошки якби і посміхаюся з цього, що всі наші діти, за виключенням ще менших, які ще не навчилися, але всі закінчили біблійний інститут, не тільки діти, а й і невістки, і зяті наші. Так чомусь воно пішло, вони їх потягнули всіх. І знаєте, це особливо нам, батькам, це приємно, це радісно. І я кажу, це не тому, що ми такі добрі і так постаралися це зробити, і ось так сталося. Ні. А тому, що Господь, Він вступається. Він вступається. Там, де я не можу протягнути свою руку і допомогти, і сказати сину або дочку, отак зроби, і вона зробить. Я знаю, що порою не так воно стається, але Господь, Він вступається, і Він провадить, і Він веде. Слава Йому за це. Шановні браті і сестри, я знову звертаюся до всіх. Ми ж зараз будемо молитися. Я звертаюся до, ну, знову ж те, що з самого початку говорив, ідіть, навчайте жестової мови. Моліться до Бога. Служіть тим, які не можуть вам послужити. Знаєте, я згадав один випадок свого життя. Зовсім далеко був від своєї місцевості, де проживав. Я їхав, просто, просто містом їхав, і їде людина на візочку колісному. Знаєте, я зупинився біля неї. Спочатку вона трошки так якби схвилювалася, трошки злякалася. Ну, стороння людина, невідома людина зупинилася, підійшла до мене, і сміло я з нею розмовляю. Знаєте, я порозмовляв з нею, я, що в мене було під руками, я щось трошки залишив з нею, я її просто обняв. Постояли ми хвилин десять, поговорили. І я що хочу сказати, знаєте, я далеко їхав, а він мені далеко я їхав, він ще махав рукою, махав і махав. І думаю, як це цінно для цих людей. І тому я повторюю це. Давайте бачити таких людей. Я повторюю, ми не краще їх, що ми маємо ноги, руки і маємо все необхідне, можливо, в житті. Але дуже недобре ми робимо, коли ми не бачимо таких людей. Так як я і дав нам Бог працювати в цій сфері, я закликаю інших людей, тому що це благословенно. Це сильно. І Бог ніколи не залишиться нам винуватцем. Слава йому за це!